Йоу! Всім привіт! Вітаю вас на ігровому каналі. З вами ShamanGam3r. У цьому короткому відео дізнаєтеся, як зробити так, щоб ваш комп'ютер побачив новий SSD. До речі, як ви зрозуміли, це відео буде вже не ігрового характеру, а скоріше всього системного характеру. Перш ніж перейдемо до відео, прошу поставити лайк моєму цьому відео, а також решту відео, яке ви захочете. Також підписуйтесь на мій ігровий канал, ви не пошкодуєте. Отже, перш ніж перейдемо до відео, хочу вам тут показати, що мій комп'ютер також не бачить новий SSD, тільки жорсткий диск. Ну і DVD-ROM. Це не важливо. Отже, що для цього робимо, щоб ваш комп'ютер побачив SSD? Для цього нажимаємо Windows R. Вискочило ось це віконечко. Отут, в цій строці, вводимо ось таку команду. І нажимаємо ОК. Вискочило ось таке віконечко керування комп'ютером. Нажимаємо на ось це керування дисками. Чекаємо. Бачите, ось це ж мій жорсткий диск. А ось це ваш новий SSD, який комп'ютер не може розпізнати, тому що тут не розподілено пише. Що для цього робимо? Для цього нажимаємо правою клавішою мишки. Нажали. І створити простий том. Вискочило це віконечко майстер створення простих томів. Нажимаємо далі. Ось тут нічого не міняємо. Нажимаємо далі. Ось тут ви можете букву вибрати. Абсолютно любу. Це вже ваше вподобання. Я, наприклад, виберу М. Нажимаю далі. Ось тут також нічого не чіпаємо. Хіба що тут позначка тому ви можете вибрати назву. Абсолютно на ваш власний розсуд. Ваш власний розсуд. Я, наприклад, нажав вже Ctrl-V, тобто скопіював свою назву, так як я хочу бачити на своєму ярлику мій комп'ютер. Отже, нажимаємо далі. Тут нічого не трогаємо, нажимаємо готово. Все. З'явилося. Дозвольте, я повернуся на ось це, що я вам показував з самого початку. Бачите, мій комп'ютер раніше бачив тільки SSD. Після того, як ви зробили по моєму гайду, як ви зробите мою інструкцію, ви побачите ваш новий SSD. Ось і все. Простенький гайд, нічого складного, ніяких нервів. Все абсолютно просто.
Ось таке відео. До речі, моє відео було записане з мого телефону, тому перепрошую наперед за погану якість. Також ви можете глянути, зайти на мій ось цей ігровий канал. Для чого цей ігровий канал? Метою даного є участь у розвитку україномовного ігрового ютубу, це дуже важливо. Тому ставте лайк. Також ви можете підтримати мене грошима, якщо у вас є зайві. Саме головне, тримайте їх для себе, для ЗСУ, для сім'ї, а вже в останню чергу для мене. <laughs> Отже, на цьому все. Дякую за вам за перегляд. Надіюсь, вам цей гайд сподобався і був корисний. Ще побачимось. Пока. Слава Україні!